Що робити, якщо я не можу прийняти рішення, бути мені в цих стосунках чи ні?
Важке питання. Давайте подумаємо разом, що ми можемо робити. Ми можемо нічого не робити, тобто не приймати рішення, і це може мати свої наслідки. Дуже часто, коли ми не приймаємо рішення, хтось інший рано чи пізно приймає це рішення за нас. Також я би, певно, розібрала от це питання, що робити, що ніби і хочу, і не хочу в цих стосунках бути. Дуже часто це про те, що я не хочу, але мені страшно по-іншому. Можливо, це про вас, можливо, ні. Тут потрібно розбирати. Якщо це про це, то треба розбирати, про що страх. Часто це про те, що більше ніхто мене не покохає, я зрозумію, що я не заслуговую кращого, я зрозумію, що це була помилка, і мені важко брати на себе відповідальність. В будь-якому випадку рішення за вами. Якщо відчуваєте дуже сильний дискомфорт, можете звернутися до психолога, психотерапевта, попрацювати з цим, подивитися, що там з вами відбувається більш на глибшому рівні.